Отже, давайте продовжимо тоді сьогодні з нашим уривком. Псалом дев'ятнадцять сьогодні вивчатимемо. Це українська нумерація, у російській Біблії це Псалом вісімнадцять. Я читатиму з нового перекладу українською. Добре, Псалом вісімнадцять. Керівнику хору, Псалом Давидів. Небеса проголошують славу Божу, і про діяння рук Його сповіщає небесна твердь. День у день виливають вони мову свою, і щоночі відкривають знання, хоч без слів їхня мова, і не чути звуків від них. По всій землі розходиться їхній голос, і до краю Всесвіту їхні слова. У небесах поставив він шатро для сонця, і воно виходить із нього, немов наречений з весільної світлиці, і радіє, наче бігун, що пробігти має свою стежину. З одного краю небес воно виходить, пробігає коло до іншого краю, і ніщо не сховається від його спекоти. Закон Господа бездоганний, оновлює душу. Одкровення Господні гідні довіри, мудрими роблять простих. Настанови Господні справедливі, радують серце. Заповідь Господа промениста, просвітлює очі. Страх Господній чистий, перебуває повіки. Закони правосуддя Господа істинні, усі вони праведні. Вони бажаніші від золота, навіть від безлічі золота щирого. І солодші вони від меду, меду стільникового. Тож твій слуга бережеться ними, за їх дотримання велика нагорода. А помилки свої, хто їх помітити може? Від неумисних провин очисти мене, і від свідомих гріхів стримай раба Твого. Нехай не панують над, наді мною. Тоді я буду досконалий і чистий від великого, великого беззаконня. Нехай приємні тобі будуть слова вуст моїх і роздуми серця мого, Господи, скеле моє, моя і відкупителю мій. Е, є такий чоловік, е, його звати Девід Аттенборо. Е, он, е, він один із найзнаменитіших документалістів природи, е, які коли-небудь жили. Е, зараз йому вже дев'яносто сім років.
І він провів, ймовірно, більше часу за будь-кого у дослідженнях світу природи. Він стверджував колись: «Мені здається, що світ природи є найбільшим джерелом захоплення, найбільшим джерелом візуальної краси, найбільшим джерелом інтелектуального інтересу. Це найбільше джерело того, що робить життя вартим прожити. Це життя – це примирення з собою і світом природи. Чому ти тут? Як ти вписуєшся? Для чого все це?» Е, інший Давид, набагато стародавніший, тобто автор нашого тексту сьогодні, е, він, в принципі, погоджується з цією думкою. Світ природи є джерелом слави і подиву та вказує на те, що робить життя вартим прожити. Але він йде далі. Він каже, що природа є саме такою, бо вказує на Творця. Творіння проголошує Божу славу. Більше того, це не кінець його одкровення, а лише початок. Ось у нашому уривку сьогодні ми розглянемо тоді солодкість Божого одкровення, гіркість Божого одкровення і повноту Божого одкровення. Добре, солодкість, гіркість і повноту Божого одкровення. По-перше, солодкість Божого одкровення. Тут Давид поетично описує, як творіння, зокрема небо, передає Божу славу. Павло підсумовує цю ідею в посланні до римлян, коли він каже: «Від створення світу невидимі якості Бога, його вічна сила і божественна природа були чітко зрозумілі у творінні, так що люди не мають виправдання». Пізніше в цьому посланні Павло цитує цей самий псалом. Він говорить там в контексті про те, що людство не має, ще раз, виправдання для відкидання Бога. Він каже: але я запитую, невже вони не чули, тобто люди? Навпаки, і тут він цитує, по всій землі, по всій землі розходиться їхній голос, і до краю Всесвіту їхні слова. Ось чому природа захоплює нас. Ось чому навіть такий агностик, як Девід Аттенборо, так захоплюється природою, навіть якщо він не розуміє її послання.
Природа відгукується в нас славою, красою і силою Творця, якого ми ще ніколи не бачили. Навіть якщо ми заперечуємо його існування, все одно ми це бачимо, адже наші душі прагнуть його. І все ж таки, якою б славною не була природа, вона може розповідати нам про Бога тільки до певної міри. Адже тут написано без слів їхня мова. Небеса ясно показують нам так Божу силу і красу, але вони не можуть розповідати нам про його характер. Творіння не може показати нам його серце. Існує потреба в подальшому откровенні, ніж просто природа. Цікаво зазначити, що Давид одразу переходить від поетичного захоплення Божим откровенням у творінні до поетичного захоплення Божим откровенням у Святому Письмі. Він перескакує від опису сонця до опису закона Божого. Досить швидко. І це може здатися навіть різким переходом для нас, але не на погляд псалмоспівця. Це дві частини одного цілого в його розумінні. Творіння і писання. Обидва є самооткровенням Бога. Іноді богослови говорять про загальне откровення і особливе откровення. Загальне откровення включає в себе творіння, також людську совість, глузд тощо. А особливе откровення включає в себе писання, ну і також інші прямі засоби откровення, наприклад, видіння, сни, пророцтва тощо. І найголовніше – сам Христос у його втіленні. Зауважте, що здебільшого особливе откровення відбувається у Божому народі, тобто церкві, і через неї. Тоді як загальне откровення дається всім людям. Тут є важливий момент, послухайте. Якщо ви ігноруєте будь-яку частину Божого самооткровення, ви втрачаєте повну картину Бога.
Звичайно, є люди, які кажуть, ну, мені не потрібна церква чи Біблія, я просто виходжу в ліс або дивлюся на захід сонця і пізнаю Бога. Ну, ці люди насправді до певної міри переживають частину Божого самооткровення в природі, але вони багато чого втрачають, якщо цим обмежуються. Знову ж таки, без слів мова творіння. Тоді, безумовно, це є менш зрозумілим з двох, між загальним і особливим откровенням. Тому, послухайте, якщо ти нехтуєш Словом Божим, то в кращому випадку ти відчуєш лише тіні та відлунання Божої слави, але серце його не пізнаєш. Але є інша крайність, в яку іноді впадають християни. Вони починають думати так: ну, все, що мені потрібно для пізнання Бога, це Біблія. Я просто повинен вивчати її безперервно, і я зможу пізнати Бога у всій його повноті. Е, насправді це неправильно. Хоча Писання є життєво важливим для пізнання Бога таким, яким Він відкрив себе. Але ти не матимеш належного відчуття Його слави, якщо не вийдеш у світ і не побачиш відблиски Його краси та слави у природі. В такому випадку, можливо, твоя доктрина буде правильною, але твоєму серцю бракуватиме відчуття Божої слави та величі. Уявіть собі таку ситуацію. Ви читаєте Писання, наприклад, про те, що Божий голос подібний до грому. Але ви ніколи за життя не чули і не відчували, як грім трясе ваш будинок. Або ви читаєте про Давида, який підняв очі до гір височенних, а ви ніколи не виходите хоча б на вулицю. Бог створив нас фізично-духовними істотами. І Він має намір, щоб ми відчували Його славу в обох частинах нашого єства. Перейдемо до опису слова у цьому псалмі. Він щонайменше так само захоплюючий, як опис природи, що цікаво. До речі, тут закон, откровення, настанови, заповідь тощо – це все синоніми для Писання, добре, для Біблії.
Закон Господа, Давид пише, оновлює душу. Слово «оновлює» буквально означає повертати. Тобто закон Господа повертає душу. Куди повертає? Туди, де вона повинна бути. Слово Боже допомагає нам повернутися до стану миру та довіри до Господа, для якого ми були створені. В одному з перекладів сказано, закон Господа повертає життя душі. Далі Писання робить простих мудрими. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає мудрості в якійсь сфері життя, дозвольте Божому Слову дати вам цю мудрість. Бо тут написано, воно робить простих мудрими. Хоча хтось може подумати, ну я ж не простий, я і так досить мудрий, навіщо мені Біблія? Ну, по-перше, таке твердження є першою ознакою, що ти навпаки великий дурень, а не мудрий. По-друге, подумайте про наступний аргумент одного проповідника Тима Келлера. Якщо ти зараз згадаєш себе п'ятнадцять років тому, ти, напевно, похитаєш головою і скажеш, яким же я був дурним тоді. Для людей старші за сорок, якщо ти в тому віці, п'ятнадцять років тому, озирнувся би ще на п'ятнадцять років назад, ти сказав би те ж саме. Але це означає, що якщо ми проживемо ще п'ятнадцять років відтепер, через п'ятнадцять років ми озирнемося на себе сьогоднішнього і скажемо, який, який я був дурень. А це означає, що ми сьогодні дурні і що ми потребуємо Божої мудрості сьогодні. Слово Боже далі радує серце. Воно просвітлює очі. Чому? Тому що воно відкриває нам, наскільки Бог добрий і вірний. Воно відповідає на питання про те, що насправді має значення. Як сказав Аттенборо, чому ти тут? Як ти вписуєшся? Для чого все це? Але насправді це питання, на яке загальне откровення, тобто природа, не дає, не, не дає відповіді. Тобто водоспад, яким би прекрасним та величним він не був, не може вам на ці питання відповісти. А Боже Слово може.
Перш ніж ми продовжимо, тут є питання. Чи відрізаємо ми свою душу від цієї мудрості, від цієї життя та радості через нехтування Словом Божим? Ви скажете, ну, я ходжу до церкви, слухаю проповіді в неділю. Це добре, якщо ви так робите, але наступне тоді питання до вас. Чи вам потрібна радість, мудрість, відновлення лише один день на тиждень? Напевно, це не той підхід, який ви застосовуєте, ну, скажімо, до їжі чи до сну. Правильно? Ви ж не тільки один раз на тиждень. Варто перебувати у Слову Божому щодня. Якраз е, тут на початок року е, хороша можливість поставити собі мету прочитати Біблію за рік, якщо ви ніколи не е, робили це, ніколи не прочитали повністю Біблію. Е, до речі, є розклади, у, ну, по-перше, у багатьох прикладах, придатках, які ви, можливо, користуєтеся. Теж ми роздрукували розклади, як читати Біблію за рік біля коробки для пожертвувань. Якщо вам цікаво, можете взяти після служіння. Слово Боже, за словами Давида, солодше від меду. Його дотримання – велика нагорода. Тоді чому ми нехтуємо ним? Ну, тут є дилема. І на цьому псалом не закінчується. Давайте подивимось далі на гіркість Божого откровення. Давид визнає, що Божі закони досконалі, справедливі, чисті, істинні, променисті. Але в тому, в тому-то і проблема, що ми не, не такі. Ми не можемо дотримуватися Божого закону. І тому ми ховаємося від нього. Промінь Писання подібний до сонця, про яке Давид пише у цьому псалмі, ніщо не сховається від його спекоти. Давид у заключній частині псалма вказує на цей результат. Хоча за, за дотримання Божого Слова велика нагорода, як він каже. Теж він одразу підкреслює, а помилки свої, хто їх помітити може.
Тобто, на відміну від досконалості Божого Слова, ми маємо так багато помилок, так багато гріхів, що навіть не усвідомлюємо їх. Ми також не розуміємо, наскільки серйозний наш гріх. Що кожен гріх у вчинку, чи слові, чи думці – це насправді зрада законному царю та ідолопоклонство фальшивим богам. Ось чому солодкість Божого Слова може стати гіркістю. Бо Слово показує нам наш гріх. Але ось у чому іронія. Якщо ми не готові відчути цю гіркість, побачити свій гріх через Слово, ми ніколи не відчуємо його солодкості. Тільки дурень тікає від дзеркала і думає, що тим самим це змінить, зміниться його обличчя. Просто тому, що ти ховаєшся від дзеркала, нічого не змінює. Як ми вже говорили раніше, якщо ти вважаєш, що ти вже досяг мудрості повної, це означає тільки, що ти ще дурень. І тільки добра людина знає, яка вона насправді погана. Той, хто відмовлюється бачити своїх гріхів, є по-справжньому злим. Але це ще не кінець історії. Давід вигукує тут: «Від неумисних провин очисти мене, і від свідомих гріхів стримай раба твого, нехай не панують наді мною. Тоді я буду досконалий і чистий від великого беззаконня». Розумієте, сенс заповідей не в тому, що ми можемо їх дотримуватися. Радше в тому, щоб побачити глибину нашого гріха і волати до Бога про Його очищення, про, про Його прощення. І тут ми підходимо якраз до повноти Божого одкровення. Давайте розглянемо. Тут Давид волає до Бога про милосердя. Він розуміє, що тільки Божа благодать зробить його досконалим та приведе до радості, мудрості, життя, на які вказує Слово. Він усвідомлює, що Бог є відкупитель мій, як він пише наприкінці псалма.
Біблія говорить, що слово, слово, про яке ми читаємо та говоримо сьогодні, це слово стало людиною, тілом і оселилося серед нас. Це Ісус Христос. Це втілене Слово Боже, Його остаточне самооткровення. Він той, хто був сповнений радості, мудрості, життя, досконало виконуючи Божі заповіді. Він заслужив цю велику нагороду, про яку ми читаємо, але він є відкупителем, про якого говорив Давид тут. Відкуплення означає, що одна людина платить, платить ціну, щоб врятувати іншу. Ісус заплатив цю ціну. Щоб оголосити нас невинними, Він був оголошений винним. Щоб відродити нашу душу, Його душа була вилита. Щоб радувати наші серця, Він був розчавлений скорботою. Щоб дати нам солодкість своєї любові, Він скуштував гіркість жовчі та смерті на хресті. Щоб дати нам свою велику нагороду за досконалий свій послух, Він прийняв покарання за наші безліченні гріхи та зраду. Ось чому ми можемо прийти до Слова і знайти в ньому солодкість насправді. Адже воно, зрештою, вказує нам на Ісуса, на того, на того, хто скуштував гіркість за нас. І тепер, якщо ми приймаємо Його відкуплення, ми станемо бездоганними. І ми тоді приходимо до Слова не для, не для того, щоб виконувати вимоги, а щоб дивуватися славі та красі Спасителя, слава якого перевершує будь-який водоспад, захід сонця чи гірську вершину. Боже Слово – це не в першу чергу дзеркало, як виявляється, а портрет нашого Викупителя. Божі заповіді перестають бути для нас просто чимось, що ми повинні виконувати. Вони стають солодкими. Християнський письменник Клайв Льюіс у своїй книзі про псалми якраз запитує, як заповіді можуть бути солодкими?
І він пише тут: спочатку це було для мене дуже загадковим. Не кради, не чини перелюбу. Я можу зрозуміти, що людина може і повинна поважати ці заповіді, намагатися їх виконувати, погоджуватися з ними у своєму серці. Але дуже важко знайти, як вони можуть бути, так би мовити, смачними, як вони захоплюють. Це мова людини, захопленої моральною красою. І, зрештою, Льюіс відповідає, що солодкість цих заповідей полягає в тому, щоб догоджати тому, хто дав їх. Це схоже на ситуацію, коли закохана людина робить те, що просить її коханий, не просто тому, що вона повинна це робити, а тому, що вона знаходить своє задоволення у задоволенні коханого. Послухайте, Слово Боже та життя в послугу будуть солодкими лише тоді, коли ти побачиш красу Ісуса, коли ти побачиш досконале Боже одкровення у Христі. Тоді ти захочеш, щоб слова вуст твоїх і роздуми серця твого були приємні Йому. Адже Він віддав усе заради нас. І це, власне, показує, чи знає твоє серце Бога, чи ні. Ось такий вам тест. Чи милі тобі Божі заповіді? Чи хочеш ти їх виконувати, чи прагнеш ти його, цього? Не тому, що ти будеш покараний, якщо не зробиш цього. Це призводить лише до спроби підкоритися під загрозою. Не про це мова. Чи послух Богу солодкий для тебе? Тому що Христос солодкий для тебе. Я не питаю, чи завжди послух є легким. Звісно, не так. Питання в іншому. Що для вас є обтяжливим? Божі заповіді чи власний непослух? Чого ти прагнеш? Божої волі чи власної? Якщо Бог для вас прекрасний, милий, то і догоджання йому буде таким ж. А якщо його заповіді – це для тебе лише вимоги, обов'язки та погрози, це ознака того, що твоє серце ще не пізнало слави Божої у Ісусі Христі.
Ти ще не бачив, що він, як те сонце у псалмі, немов наречене із весільної світлиці, пробіг свою стежину, щоб здійснити наше відкуплення. Ось благання істинної, істинної Божої дитини. Нехай приємні тобі будуть слова вуст моїх і роздуми серця мого, Господи, скеле моя і відкупителю мій.